Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Зараз у нас початок дві тисячі двадцять п'ятого року, друге січня, і я вирішила зняти вам відео про плани дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед собою ви зараз бачите ось такі дві коробочки в мене є. Ще в мене є третя, але я поки що не перекладала. І що ми бачимо перед собою? Перша коробочка, тут в мене складені розпочаті процеси. Звісно, є ще на рамі, але ниточки на них ось тут у мене лежать. Це теж у мене розпочатий набірчик. І друга коробочка – це мої старти, але я вам хочу сказати, це ще не всі старти. Так, заходжу вже наперед, дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік буде рік стартів, буде дуже-дуже багато стартів. А зараз переходжу на стіл і буду вам розповідати про мій план, що ж я собі напланувала в цьому році. Ну що ж, перемістилася я на, я на стіл і буду вам показувати свої плани. Хотіла ще вам показати, ось яка зіронька в мене прийшла в подаруночок. Гляньте, яка гарна зірка прикрашала мою кімнату. Звісно, на ялиночку вона в мене не вмістилася, бо ялиночка, я вам, ви бачили, мене дуже мене маленька, але кімнату вона прикрашала. Ну і зараз прикраше, буде прикрашати наш стіл. З чого хочу я вам розпочати показувати. В підсумках, ну не знаю, може я чи забула, будемо вважати, що не завершила я ще роботу, але хочу завершити. Ось така зразу коробочка величка, і покажу вам. Тиха українська ніч. тридцять першого грудня ми з донькою розпочали ці кульки прикрашати. І залишилось у нас всього дві штучки. Зараз я вам з ялиночки зніму і покажу, що ми робили тридцять першого грудня. Гляньте, ось така гарна кулька у нас вийшла. Ну, малювали як могли. Але я вважаю, для першого разу, і тому що ми не художники, то вийшло гарно. Ось така одна кулечка в мене вийшла. Потім знімаю з ялиночки і показую вам наступну кульку. Ось, гляньте, яка кулька.
Намагалася отак хатинку намалювати. Ось це дерево. Звісно, там на малюнку воно трішки краще, але вона поблискує. Місяць. Така гарна хатинка зимова вийшла в мене. І ще одна кулечка в мене вийшла. Саме для мене вийшла дуже складна. Це ось така киця. Ніяк я не могла подолати цю мордашку, щоб гарно її намалювати. Ось з однієї сторони я вирішила, і з другої сторони ось така гарна кицюнька в мене вийшла. Тому будемо вважати, що я цей проєкт ще не завершила. Вишит, намальовано у нас три, і ще треба намалювати дві штучки. Так що це буде теж план на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, шарики я вам показала, а тепер розпочнемо з вишивальних робіт. Що ж я собі напланувала, напланувала на цей рік? Зараз я вам буду показувати роботи, які перейшли в мене з дві тисячі двадцять четвертого року, і це сімнадцять робіт. І я вам буду їх показувати, казати відсоток і казати, наскільки, наскільки я хочу їх продвинути в цьому році. Я составила собі ось такий колажик. Це всі мої сімнадцять робіт. Зараз вам їх всіх покажу і розкажу, що з цього я хочу вишива-, фінішувати, а що з цього я хочу просто продвинути. Я собі зробила план на всього на тисячу хрестиків, о, на, да, на одну тисячу хрестиків, щоб роботи не стояли, а хоч трішки продвинулись. Ну що ж, розпочинаємо. Розпочнемо з, буду по відсоткам йти, як в мене вишиті роботи. Значить, саме більше відсотків в мене вишито на моєму пряничному будиночку. Тут в мене вишито п'ятдесят чотири і п'ять відсотків. Я активно вишиваю цей набір і, звісно, в цьому році я буду його фінішувати, тому що я ще з ними приймаю участь в ес пе, тому він буде в мене цього року йти на фініш обов'язково. Ем, далі йде в мене рушник, на ньому вишита, ну, на одній стороні п'ятдесят три і шість відсотків. Тому показую вам цей рушничок. Ось так, п'ятдесят три і шість відсотків вишито по одній стороні. Звісно, ще мені потрібно вишити ще одну сторону. І його я буду, е, хочу просунути на одну тисячу хрестиків. Нема в мене плану фінішувати його в цьому році. Але трішки продвинуть обов'язково. Може, і повністю цю сторону завершу, не знаю, як буде. Так, ну, план тисяча хрестиків.
Наступна робота в мене йдуть каски. На них, на них в мене вишито тридцять сім відсотків. І ця робота йде в мене на фініш. Обов'язково буде фініш в цьому році. Вже пора її фінішувати. Не так багато залишилось, тому я хочу її фінішувати. Наступною роботою, в якої в мене вишито тридцять п'ять і дев'ять відсотків, це Ангел щедрості. Це робота на дерев'яній основі, розпочата недавно. І я її теж буду, звісно, фінішувати. Тут ще багато маленьких деталей, я їх показувати вам не буду, щоб не розгубити. Так, ця робота теж буде в мене, повинна бути фінішем. Наступна робота – це млин, на який вишито в мене тридцять два і майже шість відсотків. Я вам зараз її показую. Вона велика. Так, це мій довгобут, який я вишиваю дуже давно і буду ще вишивати, я не поспішаю. І план на цей рік в мене поставлено дванадцять тисяч. Я повинна на ній вишити дванадцять тисяч. Так собі напланувала, що в місяць тисяча хрестиків должна бути вишита обов'язково. Наступна робота, яку я хочу, скоріш всього, фінішувати. Зараз подивлюся. Так, так, напланувала. Це вітряк. Зараз я його знайду, бо... Так, ось ця робота. І цю роботу я теж хочу фінішувати. Вишито в мене тільки вверх, зверху ще багато, ну, бачите, там на півхрест я вишивала, але ще і ось такий низ ще. Тут я, роб... я собі так напланувала роботи, щоб до десяти тисяч хрестиків хочу їх позавершувати, щоб вони і не лежали в мене. Тому тут двадцять чотири відсотки вишито, і я хочу його фінішувати теж в цьому році. Далі я вам покажу роботу Мегі Рукодільниця, на якій вишито в мене двадцять два і вісім відсотків. І зараз я посуну ой, свою кицьку. Вона, я поклала роботу біля себе, вона її скинула і вона гарненько на ній лягла поспати. І це моя Мегі Рукодільниця, і план на цей рік в мене теж дванадцять тисяч хрестиків.
Обов'язково в місяць по тисячі хрестиків вона буде в мене вишиватися. Ем, є такі роботи, які хочеться просто, просто вишивати, і не хочеться, щоб вони завершувались. Тому з ці, з цими роботами я не поспішаю. Я, коли беру, я дуже отримую велике задоволення, а коли вона завершиться, мені буде сумно. Тому я буду брати кожен місяць, потрішки вишивати, але поки ще не планую їх завершувати. Хай вони ще мене радують своєю присутністю. Далі робота, яку я хочу продвинути всього на тисячу хрестиків. І це мій заєць. Зараз вам покажу вже, який в мене гарний заєць вийшов. Бачите, тут на ньому вже вишито вісімнадцять і п'ять відсотків. Він теж швиденько вишивається, але теж хай потрішечки буду продвигати його. Ще поки не готова я, щоб він фінішував в цьому році. Так, покладемо йому теж біля себе. Наступна робота, яку я теж хочу просунути всього на тисячу хрестиків, це веселка. Так, я його вишиваю з такими ниточками. І бачите, як він вже в мене гарно виглядає. І вісімнадцять і два відсотка, і всього буде у мене, це мінімум тисячу хрестиків. Якщо буде більше, це дуже добре. Ну, я собі поставила мінімум тисячу хрестиків. Хочу їх продвинути. Наступна робота це буде чашки. Тут вишита сімнадцять і чотири відсотки. Це нанесений малюнок. Нічого не видно там, тому показую вам прев'юшку і, ну, що вам тут показати? Тут поки що нічого не видно. Ось так можна показати. Ну, виворіт в мене дуже такий страшний, але це нічого. Так, тому цю роботу я теж буду, хочу продвинути поки що тільки на тисячу хрестиків. Наступна робота, яка в мене буде, це натхнення. І якщо я не помиляюся, ні, помиляюся, я її теж хочу продвинути всього лиш на тисячу хрестиків.
Ось така робота. І продвинемо ми його на тисячу хрестиків. Тут на зараз зараз вишито шістнадцять і дев'ять відсотків. А ось наступна робота, на якій вишито шістнадцять і один відсоток, це я хочу цю роботу вже хочу фінішувати. Тут залишилось десять тисяч хрестиків вишити. Я не вивірю, отак от. Ага. Не дуже понятно. Так, ось ця робота. Тут багато напівхреста. Тому я хочу її... Да, тут вісім і вісім, вісім, вісім і вісім тисяч хрестиків. вісім тисяч вісімсот хрестиків залишилось, тому хочу я її поставити на фініш і фінішувати. Наступна робота – це їжачки. Ну, цю роботу я хочу продвинути всього на тисячу хрестиків. Ну, це так, мінімум, ну, скоріше всього, буде вишити якийсь елементик. У мене зараз вишито всього два. По відсотках тут десять і вісім відсотків. Тут, я вам вже казала, тут халепка у мене щось, я невірно розмістила тканину, тому я не знаю, якщо буду все вишивати чи не все, але що вміститься. Ну, на зараз в мене тут десять і вісім відсотків. Наступна робота, яку я хочу продвинути теж на тисячу хрестиків. На ній в мене вишито всього вісім і п'ять відсотків. Це велика робота. Це Київ від мережки. І це все, що в мене вишито. Ну, на тисячу хрестиків хочу я все ж таки її продвинути. Робота велика, тому поки що так. А семплер року, на якому в мене вишито шість і чотири відсотка. Ой. Я хочу продвинути на дванадцять тисяч хрестиків, бо це розпочата в цьому році робота. Я хотіла так багатенько вишити, але не вийшло. Дуже мені подобається вишивати, тому хочу я в цьому році її вишивати. Звісно, теж не завершу, але дванадцять тисяч хрестиків я собі поставила план. Наступна робота – це розпочата моя робота тридцять першого січня. Це Санта. Вишити тільки чобіточки, ось бачите. І тут всього чотири і вісім відсотків. Тут ще теж купа маленьких деталей. І це буде фініш обов'язково. І остання робота, яку я хочу вам показати, на неї вишито саме менше відсотків. Не повірите, це старт на день народження. І тут вишито всього сорок сім хрестиків.
Всього-всього. Ну що тут, нічого тут не видно, нічого не понятно, але я вам покажу. Це мілхільчик, який я розпочала на свій день народження. І, звісно, я хочу його в цьому році фінішувати. Буду активно його продвигати. І це всі роботи, які були в мене, верні, не були, а перейшли в дві тисячі двадцять п'ятий рік. сімнадцять робіт. Ви скажете, ну куди ж ти ще будеш стартувати? Ну, в мене ж набори є, вони ж лежать, і мені хочеться їх теж хоч би розпочати. А там уже як буде. Якщо хочеться, то хочу і буду розпочинати. І я собі е, вирішила зробити рік стартів. Стартів в цьому році буде в мене багато. Я собі запланувала тридцять два старта. Будуть деякі роботи, звісно, буду я завершувати із тих розпочатих, деякі всього там понадкусую, трішечки по тисячі хрестиків, а, і перейдуть вони в наступний рік. І ще одна робота в мене буде, це в'язальна іграшка. У мене є наборчик, ось бачите, і це буде котик. Ой, котик, зайчик. Дивлюсь, тут котик написаний, це буде зайчик. Тому я вам показувати е, свої старти зараз не буду, то що там в коробочки в мене складені, я вам на початку відео показувала, тому що там ще не все є. Деякі, деякі тут наборчик, наборчики є, деякі е, повністю є, деякі ще я тільки планую купити. Тому то все я вам показувати не буду, бо то, що, то ще не все. Я вам можу тільки показати. Я собі теж зробила невеличкий колажик і буду вам, можу тільки зараз показати, як це відео про плани, що ж я хочу розпочати. Значить, зимою хочу я розпочати ось таку кількість робіт, це буде одинадцять робіт. десять, чотири, п'ять, десять робіт. А чого я вирішила, що одинадцять робіт? десять робіт. Із них будуть дві роботи. Десь я ножиці вже подівала. Є палиця. Значить, Це буде шовчикова робота, це шовчикова, це, скоріш всього, не знаю, як піде, може буду цілий рік вишивати, а може сяду і швиденько вишью. Це повністю шовчики, це шовчики, це гладь, це теж бистренько вишиється, вона лежить, її треба, ем, все ж таки треба вишивати, щоб вона прикрашала мою поличку. Із цих робіт, що я хочу фінішувати, я хочу ось цю роботу фінішувати. Ем, також хочу чарівну мить, тому що я вступила ще й в С П, тому хочу її фінішувати, буду намагатися. Ось цю роботу хочу фінішувати. Потяг я хочу тільки продвинути. Змію, звісно, хочу фінішувати, бо це символ року. І я, звісно, її поставила на січень місяць. І ось цю роботу теж хочу тільки продвинути. І в мене є такий органайзер кицька, я хочу його вишити, і щоб їм користатися, можна в якусь роботу скласти, буде прикрашати такий органайзер. Тому це роботи, які я хочу розпочати взимку. Далі, я весною я хочу розпочати ось такі роботи. Із цих робіт це тільки продвинути, це хочу на тисячу хрестиків. Ну, ці всі роботи, ось будяк я хочу завершити повністю, рюкзак потрібно вже вишити і косметичку. Це три роботи, які я хочу і фінішувати в цьому році. Розпочати і фінішувати. Я ж кажу, ось на дівчину у мене ще тільки тканина є, даже ні, нитки, нитки заказала, потрібно сформувати. Все нитки вже і прийшли, потрібно тільки сформувати. На рюкзак в мене все є, на кота в мене прийшла тканинка, я ж кажу, тут ще не повністю все, що в мене є. Так, наступне літку я хочу, зробила, зробила собі ось такі хочу старти. І з цих робіт, що я хочу фінішувати, це, звісно, сонях, мак, домик такий весняний, совушки і теж гладь у мене літо, це теж хочу її, її фінішувати. А ці роботи тільки продвинути на тисячу хрестиків. Далі, осінню, теж собі у мене заплановані старти, але всього шість. Оце шість робіт. Наприклад, оцієї роботи ще в мене і немає, тільки я мрію її купити, тому я ж кажу, вона в мене ще й немає ще й в коробочці. Ну, а ці, ці роботи в мене ось ця, ось ця, це всі роботи в мене вже зібрані, це набірчик, зібрані вже другий чи третій рік лежать. Я хочу все розпочати, але все ніяк не можу. Тому це я хочу зробити рік стартів, ось такий це мій план. І також я собі зробила Такий колажик. Скільки в мене повинно бути на кінець року стартів, що я хочу фінішувати. Ось, бачите, з двох листів. Це тридцять, якщо я не помиляюся, да, тридцять дві роботи, тридцять три з зайцем, тридцять три роботи, які я хочу фінішувати. Ось, ви зараз це бачите. І вже наприкінці року буде видно, буде видно, як я впоралась зі своїми планами. Виконую я його чи не виконую, чи щось в мене зміниться. Так що ось такі плани у мене на наступний рік. А з в'язального нічого не планувала. Ниточки в мене на один светрик є, на, на, на шкарпетки є. А що я захочу в'язати, це вже подивимось по натхненню, що захочу, то і буду. Так що план я собі составила, а що в мене вийде, ми вже подивимось з вами, підсумуємо наприкінці року. Все, дякую за перегляд, бувайте і зустрінемось дуже-дуже скоро.